Сколько мне заплатили, что я стал поддерживать встречу вонючки?
И комментарии, которые дают вот это сборище западных подонков, очень сильно отличаются. Но что можем сказать точно? Что ни о каком ультиматуме речь не идет. Простой вопрос, а зачем тогда не подписал все в Стамбуле?
Что-то мне подсказывает, что мы начали, учитывая резко повысившуюся точность нанесения ударов, получать еще и разведданные от американской стороны.
Но киевский режим распространяет кадры, на которых зафиксировано якобы применение новой, якобы украинской ракеты «Фламинго».
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, забула з учора, як мене звати. Занадто багато подій і все несеться. Але я пам'ятаю, що незмінно ви, звісно ж, опинилися в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. І все найголовніше, яке завжди ми для вас назбирали довкола, зокрема, і вчорашніх подій у Вашингтоні. Одразу скажу, хай буде приємний спойлер. Всі розмови із президентом Зеленським, і з європейськими лідерами Дональда Трампа чомусь зіпсували настрій російським пропагандистам. Вони більше не відкорковують шампанське, не думають, де будуть оселятися на нашому Донбасі і не тільки. Хоча і продовжують вкидати про свої перемоги. Але про все по черзі. Ви, друзі, не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і не забувайте, що кожна усмішка, кожен жарт – це те, що продовжує нам наше життя. Тож у коментарях теж пишіть нам. Ну і, власне, все дуже і дуже, здавалося б, добре починалося для росіян. Всі вихідні, аж до вчорашнього вечора, західні медіа писали про те, як Дональд Трамп буде тиснути винятково на президента Зеленського, як буде вимагати територіальних поступок, як пиня, який четвертий рік повномасштабної війни не може взяти Донбас, просто так, без бою його отримає після перемовини з Трампом. І все це вчора. Просто в один день, в одну мить зникло. При тому, що ніхто так і не розуміє, про що домовились, що погоджено із Зеленським, що ми отримаємо, що отримує Росія. Взагалі нуль. І що ви думаєте? Це що має значення для Москви? Он Соловйов навіть те, що пині дали під зад на Алясці і обідом не нагодували, все одно він намагається продавати як перемогу. А коли війна закінчиться без Донбасу, Соловйов першим, навіть не сумнівайтесь, буде вистрибувати із штанішок і казати, що це було так задумано, вони так і хотіли. І зрештою, ми таки не знаємо, то до кінця будуть нові санкції чи не будуть проти Росії, бо Донні сказав, два-три тижні і ми все зрозуміємо, чого хоче Росія. Тож здається, що часики знову тікають проти Росії.
Вчерашний день интереснейший. То есть люди готовились. То есть европейские политики, которые занимаются воспитанием Зеленского, груминг, я бы даже сказал, использовал этот английский термин, у которого много значений. А вот здесь, надо отметить, они поработали вовсю. А да, конечно, можем отметить тот факт, что прием очень сильно отличался от того приема, который был Владимиру Владимировичу оказан, сомнений нет. И мы с вами хорошо понимаем, что вот мы точно угадали, почему и кого взяли, то есть какие разные струны души Трампа должны были быть использованы. При этом хочу отметить, что говорить о том, чего добились или не добились европейские политики и кто какие ставил перед собой цели, пока рано. То есть здесь многое нам неизвестно. Опять-таки мы видим, что комментарии, которые исходят от самого Трампа, и то, что он пишет у себя в социальной сети, а он пытается не давать слишком много информации, чтобы она не помешала дипломатическому процессу. И комментарии, которые дают вот это сборище западных подонков, очень сильно отличаются. Но что можем сказать точно? Что ни о каком ультиматуме речь не идет.
Що можемо сказати точно, ні про яку здачу Донбасу і України мова не йде. Хоча в п'ятницю вже всі до цього готувалися. Але знаєте, до чого ми дожились? Докотилися до дивного, до страшного. Росіяни тепер переживають за життя та здоров'я президента Зеленського. Самі стали авторами десятків замахів на життя Зеленського, ну а тепер ледь не моляться за нього. Бо як це так? Може, він не доживе до перемовин? Соловйов абсолютно серйозно обговорює, що Зеленський підпише капітуляцію і віддасть Путіну все, все, що він хоче. Так, наче Соловйов такий свіжий, вчора народився і не знає, що у Зеленського комплекс Месії, що він другий після Богу, що він русофоб. І Путіну, якщо і випише, то хіба що ляща. Але плебс, маргінез, вони мають продовжувати їсти лайно з лопати. Рівень фекалій в крові не має падати. Тож російська пропаганда вже обіцяє, що нарешті ес ве о, в якій вони тотально не можуть перемогти, перемогу їм просто візьме і подарує Зеленський.
А если все это будет двигаться в направлении переговоров и э, поиска компромиссов, то, конечно, таких вопросов накопилось очень много, их будут задавать. И задавать будут не просто там где-то в кабинетах, да, а на улицах в том числе. И желающих, условно говоря, вывести людей на улицы и потребовать ответа на свои вопросы, там, поверьте, более чем достаточно.
Не, ну будет простой вопрос.
Ну и,
А зачем тогда не подписал все в Стамбуле?
ну вот и, и это тоже.
Ведь по большому счету сейчас все возвращается к Стамбулу, но на более тяжелых для Украины условиях.
Но здесь есть, но здесь есть очень большой риск вот чего, Владимир Владимирович. Многие, ну, как бы этого не замечают. А что будет, если, например, Зеленский готов будет пойти на компромиссы, которые устраивают Дональда Трампа, и вполне, может быть, устроят там э, Россию. Да? А как поведут себя вот эти самые глобалисты-европейцы? Мы, я, например, не исключаю вариант, что в случае, если э, будет реализован сценарий, который им не подходит, они могут пойти на крайние меры, вплоть до ликвидации самого Зеленского. Ну, чтобы эти договоренности не были реализованы. Может быть такой сценарий? Теоретически, да. Конечно, очень удобно будет.
Либо для того, чтобы они были реализованы. Зеленский может помешать как одним, так и другим.
Да, конечно. Он сейчас очень неудобная фигура. И он, я считаю, сейчас в зоне повышенного риска для себя лично в том числе. Как мне кажется, вот именно в этом, на, на этом этапе.
Ну, будем...
Поэтому все может быть. Сценарии могут быть очень разные, и все, и все может стать детонатором таких процессов.
Все может быть. В интересное время живем, да, хотя и тревожное.
Да.
Знаєте, що мені подобається? От я легко виходжу на свою роботу. Мені ані соромно, ані доводиться викручуватись перед своїм глядачем. Ми ж з вами відверто знаємо, як виглядає ситуація. Ми не говоримо вже сто років про кордон дев'яносто першого року, про ще багато-багато наших вимог і очікувань. А от росіян все геть інакше. В них кожен день придумуються якісь такі вкиди, які показують, що ось-ось вони переможуть, ось-ось вони дотиснуть. Аж раптом відбувається Аляска, а потім Вашингтон. І їм, сука, треба прийти зранку на роботу і все видавати по-новому. І я обожнюю. Я відверто обожнюю бачити, як перевзуваються російські повії, як з Гаспаряна у повітрі злітають лапті і як він вдягає валянки. От вчора між нами була прірва. Де ми, а де росіяни, правда? Ми хутор, ми селюки, вони великороси і містяни. В них просто Путін, а в нас Фетюк. Ну а потім тебе поза ефіром нагинають, кажуть Сумбатич. Забуваємо все, що ти всі ці роки ніс, все одно в тебе немає репутації, все одно тобі не соромно. Тепер ми за те, аби Фетюк зустрівся із Пинією. Більше ніхто, вже геть ніхто не бере Київ. Більше сам Гаспарян вже не їде на бронепотязі в Шевченківський суд, який його засудив. Ніхто нікого не перемагає, немає денацифікації. Вже просто навіть Гаспарян каже, я знаю просто, как знаете, вот это устроена большая политика, надо встречаться. При тому, що всім очевидно, що Зеленський не віддасть нічого, нічого. А Гаспарян, Кеосаян, так, стопе, без овоча, Соловйов, Кисельов, просто підтираються вимогами Москви, обтікають, але їм ок, вони так звикли.
Дальше. Ну, естественно, обязательно должны найтись мудрые люди. Сколько мне заплатили, что я стал поддерживать встречу вонючки. Э, С Путиным. Во-первых, кто вам сказал, что я поддерживаю? Вот лично я. Я об этом когда-то говорил? Вы сами себе в голове придумали и пытаетесь вот мне это внушить? Лично я, вот как гражданин Российской Федерации, вот как Гаспарян Армен Сумбатович, я против. Но я понимаю, что такое политика. Вы, вероятно, живете в, в исключительном мире. Мне было бы интересно бы послушать, что бы вы сказали Ленину в восемнадцатом году, Сталину в тридцать девятом и в сорок пятом. Вы, наверное, их бы назвали бы платными трубадурами, правда же? Вам вот с такой принципиальной позиции, наверное, очень хорошо живется. Я подозреваю, что в лесу, но не среди людей, наверное. Ну, потому что нельзя быть в обществе и быть от этого общества свободным. Чтобы исповедовать вот такие взгляды, как у вас, надо быть схимником в скиту. Но в этом случае я не понимаю тогда, зачем вы пишете в чат, потому что, находясь в скиту, полагается молиться для, так сказать, обретения полного душевного спокойствия и гармонии. <clears throat> Надеюсь, я чрезвычайно вежливо вам объяснил, потому что то, то, что я хочу сказать, нельзя.
Мгм. Та й справді, ну, звісно ж, ви хитрожопи. Звісно, це не те, що ти перевзуваєшся, це просто так влаштована велика політика. Так само так думає і воєнний злочинець Путін. Він що, як я буду згадувати свої заяви про двадцять другий рік, про звернення до українського народу, українських військових, про всі ці плани і заяви, С В О, шми... Ні, ні, ніхто просто відрізає. Я вам скажу, пожалуйста. Діпстейт каже, що після втечі росіян із Херсону Росія окупувала менше одного відсотка території України. Менше одного відсотка від загальних територій України. Єбать результат, блядь. Вторая армия мира. Ядерная страна. Щоб я так жила. Але зараз, зараз буде така бомба. Просто вишка. Просто діамант, який могли знайти тільки ми. Ми ж вчора показували вам, пам'ятаєте, американську бойову машину, яку росіяни відверто віджали у Збройних сил України. Одну із тисяч, які вбивають росіян. Помістили на цю бойову машину свій аквафреш, свою ганчірку та поруч прапор С Ш А. Бо що? Бо братські народи. І їздили так на фронті на Запорізькому напрямку. Так от, сьогодні історія чи сама любов до американців отримала своє продовження. Американці, виявляється, зливають росіянам розвідінформацію про наші секретні місця В П К.
Угу, шах і мат. Росіяни наносять удари за допомогою американців, найбільших спонсорів смерті СВОшників. І це на голубому глазу навалюють російські пропагандисти. При тому я би особисто, якби була в Росії, була слідчим комітетом, то я б за таке саджала. Це ж чиста дискредитація СВОшної армії. Виходить, що росіяни настільки недолугі, що самі без американців не можуть. Це раз. Ну а друге, це розмови про гарантії безпеки. Це розмови про закупівлю зброї на сто мільярдів доларів вчора у Вашингтоні. Чи це теж та інформація, яку по секрету обов'язково шепнуть росіянам? Ну тобто, як на тлі всіх цих перемовин все одно, блядь, можна розповідати про те, як американці наводять вогонь по українцям?
Трамп произнес много-много раз во время открытой встречи с европейскими лидерами. Он им говорил это на каждый их тезис. Он говорил следующее, что нет нужды в прекращении огня, если можно завершить войну. И он приводил примеры, в том числе, как я помню, по-моему, какого-то одного из африканских там конфликтов, а там конфликты длятся по много-много десятилетий, и у них нет ни начала, ни конца. Соответственно, он приводит в пример их и говорит, что все нормально, можно регулировать, пытаться урегулировать мир, несмотря на активное ведение боевых действий. Это важный момент. Трамп признает реалии на земле. Трамп понимает, что без достижения военных успехов нашей страной решить украинский конфликт невозможно. Надо уничтожить боеспособную часть украинской армии. Нам нужно еще время на уничтожение военных объектов Украины. Нам нужно еще время на нанесение высокоточных ударов по местам скопления иностранных инструкторов. Что-то мне подсказывает, что мы начали, учитывая резко повысившуюся точность нанесения ударов, получать еще и разведданные от американской стороны. Это очень похоже. То есть они начали сдавать места скопления иностранных инструкторов, где нет американцев. И это очень важно. Это очень интересно. Если это вдруг не миф, то это тогда совершенно другое отношение между Россией и США. Важно. Дальше. Конфликт.
Уявляєте собі, щоб я таке дозволила вийти і щось навалювати. Північно-корейські війська вриваються у третю штурмову чи Азов. Мені доносяться чутки. Та ні, ну я ж якось ходжу по вулиці, з людьми вітаюсь, хтось мене впізнає. Ну, ну як це? А в Росії це спрацьовує. Отак елементарно. Продати завершення війни, Програш у війні, не окупацію наших територій. Легко вони це зроблять. Але особисто я сподіваюся, що настане той день і той час, коли росіяни будуть так само, як українських російськомовних громадян захищати, що ці методи захисту прийдуть і до самої Росії. Бо немає кращої турботи, аніж, звісно, ракети по житловому кварталу. Росіяни, звісно ж, ніколи не підраховували, а скільки через війну мешканців Донбасу втекло зі Сходу в інші українські регіони. Скількох вони вбили. Вони не рахують кількість знищених міст, знесених будинків. Вони рахують тільки букви типу в українських законах. Україна не вбила жодного українця на Донбасі через мову, через віросповідання. Росія вбила десятки тисяч цивільних і військових. І після всіх своїх злочинів, після того, як навіть пекло гидує росіянами, Лавров продовжує напалювати, навалювати свою улюблену історію про захист мови. Ага, людей вже не буде, ви всіх вб'єте, а мова, звісно ж, для вас все ще буде важлива.
Сейчас <clears throat> посмотрите ретроспективно, что они говорили по Украине за все эти годы. Там ни разу не найдете словосочетание «права человека». Хотя запрет, полный запрет русского языка во всех сферах человеческой деятельности должен был бы, наверное, вызвать возмущение у этих радетелей демократических принципов. Ничего подобного. И то, что это единственная страна в мире, где запрещен какой-либо язык, тоже никого не смущает. И когда говорят, что вот мы, да, наверное, придется согласиться на обмен территориями, они это, кто-то там из них это что-то произнес, но, во-первых, это должен решать сам Зеленский, а, а во-вторых, мы развернем миротворческую операцию. Силы, вооруженные силы в виде миротворцев. Что это означает? Это означает, что они доверяют решению вопроса обеспечения прав человека тому самому персонажу, при котором были приняты законы, истребляющие права русскоязычных.
Якщо ми перша і єдина країна в світі, в якій заборонена якась із мов, я вже мовчу про те, щоб запитати, а що там, як розквітає і буяє українська в Росії, то давайте подивимось на саму Російську Федерацію, першу унікальну, єдину країну, яка захищає громадян іншої країни, при тому, що сама обмежує права і свободи своїх власних російськомовних росіян, вбиваючи ще більше росіян і обмежуючи ще більше їх в усіх можливих правах і свободах на території Російської Федерації. Але Лаврову плювати, це ж не про істину в останній інстанції, це ж спекуляції і пропаганда. Тож говорити з росіянами можна, ні, навіть не їхньою мовою, а мовою зброї. От, наприклад, подивіться, як міняється правильно Скабєєва, як вона очкує. І ми з часом ще її обов'язково навчимо присмикатися. А все через елементарну, звичайну презентацію української важкої крилатої ракети «Фламінго». За технічними характеристиками «Фламінго» легесенько так долітає спочатку до Москви, а потім ще й назад повертається, якщо потрібно. Або може дістатися аж до Уралу та Сибіру. Така собі новина. Бо на що здатне озброєння, наприклад, росіян, ми все вже з вами чудово знаємо. На нас випробували абсолютно все, нас нічим не здивувати. А от що таке козацька українська ракета, це поки загадка. Хоча росіяни і підозрюють, що «Фламінго» народжене не в Україні, а у Британії. Тобто, коли ракета вдарить по Москві, то що? Це означає, що ви будете бити по Лондону? Ха-ха, це я просто захотіла вписати цей жарт. Ну і моя улюблена частина – це там, де нас звинувачують у терактах. Ну, тобто, для Росії кинути сотню ракет по нашим цивільним містам – це денацифікація та звільнення, а ще захист російськомовних. А от розробка ракет Україною – то це обов'язково теракт. Ось вони, тупі олені.
Киевский режим распространяет кадры, на которых зафиксировано якобы применение новой, якобы украинской ракеты «Фламинго». Вернее, ракеты не совсем украинской. Как обратил внимание журналист агентства Associated Press, украинская вундерваффе и супероружие выглядит как брат-близнец британской ракеты эф пи пять Millennium, которую продемонстрировали буквально полгода назад на выставке вооружений «Идекс две тысячи двадцать пять» в Абу-Даби. Там было заявлено, что тяжелая крылатая ракета эф пи пять несет боевой блок массой в одну тонну, развивает скорость до девятисот пятидесяти километров в час и способна поражать цели на расстоянии в три тысячи километров. У украинской ракеты, но так совпало, аналогичные тэ тэ ха. А значит, в зоне поражения вся европейская часть России, Урал и даже часть Западной Сибири. Киевский режим выдает британские технологии за свои. Лондон таким образом снова чужими руками испытывает новую ракету и продолжает вооружать ВСУ оружием для терактов. Некоторые украинские эксперты утверждают, что «Фламинго» уже поступила в серийное производство, и украинская вэ пэ ка якобы способна выпускать до пятидесяти ракет в месяц. С их помощью Лондон, можно предположить, пытается компенсировать киевскому режиму дефицит более дорогих дальнобойных ракет, англо-французских Storm Shadow и Scalp, и американских ракет «Атакмс».
Ну, я ж хочу вам нагадати, що ми ж нікчемні, ми нічого не можемо розробити, спинити. На українських фронтах ми, звісно ж, не воюємо. Але при тому, і з того моменту, як росіяни втекли із Херсону, я ще раз вам повторю, вони окупували один відсоток наших територій. Після всіх запущених своїх ракет, своїх дронів, презентації Орешника, Скворечника і всього іншого, ось, власне, що вони мають. А тепер давайте подивимось, як воюємо ми проти росіян, ще навіть не застосовуючи наші нові розробки. Ви ж пам'ятаєте, що море ми свого часу почистили, влаштувавши такий собі кораблецид. Потім ми прорядили російські літаки. Це авіацид в нас був. Час, звісно, взятися за потяги, що забезпечують воєнні поставки СВОшникам на фронті. В мережі опублікували відео із результатами атаки на російський потяг між Урожайним і Токмаком Запорізькій області. Потяг був уражений, він зійшов із рейок, спалахнули паливні цистерни, після чого Сили оборони України продовжили атаку для завдання максимальних пошкоджень складу. Я б тут відзначила високоточну роботу в тому сенсі, що спрацювала розвідка, яка знала, що це за потяг. Спрацювали всі наші безпілотники, сили безпілотних систем, які точно вдарили по цьому потягу, і не постраждав ніхто із цивільних, невинних. Страждає тільки, як і має бути, воєнна інфраструктура. Ось так треба воювати. Своїми чи наданими методами це вже абсолютно другорядне. Ну і, власне, про ті території, на які ми ще не дійшли, але які обов'язково будуть деокупованими. Дасть Бог, вони тільки, головне, вижити. Пам'ятаєте, як у чотирнадцятому році росіяни перели фуфел, розповідаючи про громадянську війну на Донбасі? Так от, ті, хто привів справжню війну на нашій території, свій діагноз зробили зарано. Громадянська війна на Донбасі розпочинається із занепаду регіону через присутність там руского міра. Тепер люди влаштовують реальні бійки через воду. На Сході людина вже давним-давно не людина одне одному, а вороги і конкуренти за останні краплі. Ну, <laughs> чекаємо, звісно, коли вони почнуть стрілятись.
Вода поднимается максимум на четвертый этаж.
Скажите, у вас сейчас вода идет?
Угу, угу, дальше.
И вот тут еще снимите. Вы об этом в курсе?
Меня снимите.
Вы об этом в курсе? Я вам не давал разрешения.
Слышишь ты?
Вот эта установка была врезана несанкционированно
Врезано куда?
в трубы общие.
Стоит кран, правильно? Вот, который на первом этаже. То есть люди оттуда приходят и берут воду. У нас в квартире прописано два человека. Вот. То есть мы на протяжении этого всего времени платим за воду. Но воды, к сожалению, нету. Для бочки. То есть видно, что вода там, ну, грязная и так далее есть. Стоит насос. <clears throat> Вот. Насос стоит после бочки. Люди, которые живут на девятом этаже, э, на восьмом, ниже и так далее.
Мы за свой счет обеспечили воду на весь стояк.
Мы не себе эту воду, мы не протянули отдельную линию и так далее.
Мы не себе в квартиру.
Мы людям на полностью весь стояк,
Да.
Вы воду из общественных труб качаете в этой емкости.
мы платим за нее.
Оно вам...
Мы платим за нее.
Правильно, я тоже плачу, но я же не качаю себе насосом в квартиру.
Правильно. Но у вас есть вода, а у родителей нету воды.
А у меня нету воды. После того, как вы сделали вот эту установку, у нас у всех нет воды.
Послушайте меня.
То из-за этого месяц весь подъезд без воды, и еще жители соседнего.
А тот подъезд вообще остался без воды.
Вот этого здесь быть не должно. Это общественный подвал.
Да если...
Прежде чем это установить, вы должны получить на...
Послушайте меня, послушайте.
Нет, ты меня послушай.
Не тыкайте мне раз и не берите меня ором.
Вы... Ой, да кто ты такой?
Насос качает с бочки, а не с системы.
Правильно, потому что Подождите, у меня один вопрос. Я только подошла, у вас есть разрешение на установку насоса в подъезде?
А как в вашу бочку эта вода попадает, я хотела бы знать. Она так сама туда бежит. У нас нет.
Там мы платим за воду, мы должны...
А вы знаете, что по российскому
Мы обязаны...
И я плачу за воду.
законодательству в подъезде... Я мать-одиночка. Я нанимаю няню, она у меня гуляет с ребенком, пока я таскаю воду. Вот меня никто не спрашивал вообще, хочу я, чтобы у того стояка была вода, а тут давление меньше, или не хочу.
Чего они стоят здесь?
Чтобы на подача на стояк была.
А, да, да. А я с ведрами где куда должен бежать?
Но не система.
Очень интересно.
Здесь
Тут воды нету вообще.
Та, та де ж оці крики? Зібрались би під'їздом, двором і Путін, Путін, введи воду. Але ж ні, здається, то до інших часів. На цьому, друзі, ми будемо завершувати. А ви не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене. Відзначайте свої улюблені фрагменти, всі ваші жарти, іронія, меми, це все вітається. Ну і, звісно, пам'ятайте, що ми завжди надзвичайно цінуємо і дякуємо всім, хто підтримує незалежну журналістику і допомагає команді YouTube каналу Курбанова Live. Фінансово нас підтримати ви можете з допомогою всіх реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!